Вірш на сьогодні. Пророк Іоїля, 3 глава, 6 і 8 вірш. Осадників Єрусалимських продали ви. Я пооддаю сини ваші й дочки ваші в руки синів Юдиних, і вони продаватимуть їх Сабіям, народові далекому. Читаємо значення. І яка ж є ціна продажі для вірних слуг Єгови? І що вони скористають із тієї продажі? Це вся їх користь походить із обнаження релігії, яка зневажала ім'я Єгови. Вірні, що служать Єгові, мають часть в оправданні Його ім'я, і це є їхня велика заплата. Вони провадитимуть їх народові далекому. Отже, релігійні провідники будуть забрані геть далеко від країни, в якій вони торгували і практикували релігію, і вже не повернуть до неї. Їх організація буде покрушена і знищена, бо володарі, тобто радикальний елемент, заплатить їм вогнем, тобто запалить їх вогнем. І Господь дасть їм таку думку це зробити. Коментар взятий з Вартової башти номер 2, 1940 рік. І так, обітниця, яка стоїть тут, у пророка Іоїля, про замір Божий, який має бути виконаний над тими, хто зневажав Боже ім'я і Божий нарід. Тому тут ставиться питання, яка ж це ціна продажі для вірних слуг Його, що вони користають з тієї продажі? Тобто, що продані будуть ті, хто був в Юдиній землі, но не віддавав славу Богу. То вони будуть, каже, продані, це значить, вся їх, каже, користь походить із обнаження релігії. Тобто для вірних продажа цих <clears throat> іменно юдеїв невірних, котрі будуть продані Сабіям, народу далекому, це вони будуть виділені до сатанської організації і там практикувати релігію. Для народу Божого користь стоїть та, що коли вони будуть віддані, продані іменно цим Сабіям, це приносить оправдання Божого ім'я. Тому і сказано є, що вірні, що служать Єгові, мають честь виправдання імені Єгові, і їхня це є велика зарплата, коли бачать виконання, що вони вже не знаходяться всередині Божої організації, а вони знаходяться у відділеній організації, котра, як далі зазначено є, що коли вони будуть продані народові далекому, далекі стоять від правди, далекі стоять від Бога, далекі стоять від тих пророчеств і значення їх, котрі дійсно дарували їм життя, мир і благословіння. Ну, вони відділилися до далекого народу, то есть тут зазначено є до тих своїх радикальних правителів, котрі обнажає її в кінці, то есть релігійні провідники мають бути, каже, забрані далеко від країни, від Божого народу, від Божої організації, де вони, каже, торгували і практикували релігію, і вже більше не повернуть, і їх організація буде покрушена. Сьогодні цей час настав. Крушення їхньої організації відкривається в тому, що ні один закон, ні одна ідея, ні одні обіцянки, благословіння, які вони показували перед народами землі, що вони благословляли і миру чекали, сьогодні обертається у війну, сьогодні обертається від тих своїх володарів, тобто радикальних елементів, заплатити їм вогнем. І Господь, каже, покладе їм це на думку, і вони це зроблять, обнажать її, спалять її в вогні, тобто всі релігійні елементи, котрі практикували Релігію, формальне почитання Богу. Вони практикували видимость, тільки показували, то за це якраз і вони будуть далеко відведені від Бога. І це факт, що сьогодні вони далеко стоять від правди, далеко стоять від пророчих обітниць на хресне і значення їх. І Єгова каже: я покладу їм на думку, що би ці радикальні елементи, володарі диявольської організації, зробили це обнаження для релігії, відкриття і знищення її. Це текст значення.